Вітаємо! Квітка на будівництві помічена в Києві. Що це? Навіщо її там встановили? Виявляється, так одна з київських будівельних компаній вирішила відродити стародавню українську народну традицію. У народній традиції квітка на будівництві – це давній український обряд, який символізує завершення певного етапу будівництва. Її встановлюють майстри на знак того, що роботи виконано сумлінно та на совість. Це і своєрідний знак подяки будівельникам і добрий оберіг для майбутніх мешканців. Квітка вважається символом розквіту, достатку та щасливого життя. За повір'ям, вона має приносити у дім гармонію, добробут і захищати від негараздів. Ось так у сучасному мегаполісі плекають українські традиції, підтримують обряди, які споконвіків супроводжували будівництво в Україні. Тобі сподобалось? Було цікаво? Дізнались про щось нове? Ставте лайк та підписуйтесь на наш канал. З нами цікаво!